Про цю місцину знають усі. В народі її називають Беверлі-Хіллз під Києвом. Конча-Заспа або Козин – це одне з найдорожчих місць для життя в країні. Найбільший із будинків тут за площею перевищує тисячу квадратних метрів, а це тридцять три однокімнатні хрущовки. Ви знали, що буває власна сигарна кімната чи холодильник розміром із квартиру? Значна частина цих маєтків належить українським політикам, чиновникам, суддям та прокурорам. Нерідко людям, чиї прізвища звучали в корупційних скандалах. Сьогодні ми охоче розповімо вам, як, наприклад, жила суддя Конституційного суду. Не забудемо й про квадратні метри в Конча-Заспі заступника колишнього київського мера. А ще дізнаємося, як так сталося, що колишній віце-прем'єр Чернишов, якого підозрюють в незаконному збагаченні, жив у маєтку екс-заступника Миколи Азарова. Розпочнемо цей огляд Конча-Заспи. Для розуміння, на сайтах із продажу нерухомості у Конча-Заспі ціна на будинок стартує від шести мільйонів доларів. Це вартість такого собі маєтку на березі річки площею в шістсот квадратних метрів із ділянкою у дев'яносто соток. Звісно, тут має бути авторський ремонт, може окрема більярдна та сигарна кімната. І без басейну ніяк. Хто ж щасливчик і власник цього дивомаєтку? За документами Анна Арсенічева. Ймовірно, іноземка, адже в реєстрі відсутнє її ім'я по батькові. А ось земля частково належить колишній судді Конституційного суду Сюзанні Станік. Судді дев'яностих, яку призначив Кучма, а Ющенко двічі намагався звільнити. Про це свідчить розслідування журналістів Т С Н. Діяльність судді свого часу досліджувала Служба безпеки України, виявивши у родичів нерухомості на дванадцять мільйонів доларів. Журналісти писали і про цей заміський маєток Станік. Після реконструкції він виглядає ще більш розкішно. Ремонт, до слова, робили в розпал повномасштабки. І це не єдина історія, де поруч із кругленькими цифрами звучить ім'я Сюзанни Станік. Цьогоріч у соцмережу виклали фото маєтку в Конча-Заспі вартістю сім мільйонів доларів. Це будинок, який суддя Північного апеляційного господарського суду Сергій Станік забув вказати у своїй декларації. Так-так, це син Сюзанни Станік. У дві тисячі сімнадцятому році Сергій став героєм розслідування Бігус.Інфо, коли став одним із кандидатів до Верховного суду. Тоді він не вказав у декларації шість довіреностей на користування автомобілями. Серед них два Mercedes-Benz, Porsche Cayenne та B M W ікс п'ять. Офіційною власницею цих авто є його мати Сюзанна. Тоді він пояснив відсутність автівок у декларації тим, що самостійно ними не користувався, а лише підвозив матір. Мама любить швидкість. Десь ми таке вже чули, так? Після приходу Януковича Станік пішла у відставку, отримавши компенсацію та численні пільги від держави.
А ось інше розслідування від OBOZ точка ю а. У ньому йдеться про майже двадцять суддів, які у своїх деклараціях показали маєтки в одному з найдорожчих населених пунктів. Звісно, йдеться про Конча-Заспу. Найбільший із них має площу більше тисячі квадратних метрів. При цьому найчастіше судді не володіють тими будинками, у яких проживають. Нерухомість зареєстрована на дружин та дітей. Ось він, найбільший суддівський маєток у Конча-Заспі – понад тисячу сто шістдесят п'ять квадратних метрів. Його задекларував колишній голова окружного адмінсуду Києва Олег Бачун. Будинок записаний на його дружину. Родина також володіє квартирами у Львові та в центрі столиці, а загальна вартість їхньої нерухомості сягає кількох мільйонів доларів. Можливо, родині Бачунів вдалося назбирати грошей на таку нерухомість важкою працею. Утім, цьогоріч Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід судді у відставці Олегу Бачуну. Бо слідство вважає, що він просив у підприємця гроші за вирішення проблем із перетином кордону. Трохи не дотягує до попередніх наших героїв суддя господарського суду Києва Сергій Турчин. Будинок площею понад чотириста квадратів, оформлений на його дружину Наталю, яка має власний бізнес у сфері права і задекларувала мільйонні доходи. А ось у судді Північного апеляційного господарського суду Алли Демидової маєток площею майже чотириста двадцять квадратів оформлений безпосередньо на неї. А її донька володіє квартирами в центрі Києва. Алла Демидова, до слова, не вперше потрапляє в матеріали журналістів-розслідувачів. Ще в дві тисячі чотирнадцятому жінка стала однією з п'яти суддів Вищого госпсуду, які виявились мільйонерами. Суддя Святошинського райсуду Валентина Новик мешкає в будинку площею майже чотириста квадратів, який записаний на її сина Богдана. Ще кілька років тому Валентина Петрівна декларувала стипендію, яку отримував її син Богдан. Зараз в декларації вона показує лише свого молодшого сина Павла. Маєток у Козині задекларував і Станіслав Юрченко, голова Ржищівського міського суду Київщини. У лютому двадцять першого його дружина Світлана оформила право власності на будинок площею триста двадцять чотири квадратні метри, вартість якого за документами склала лише півтора мільйона гривень. А це в кілька разів менше за ринкову ціну. Землю вона отримала ще в дві тисячі дев'ятнадцятому, а під час будівництва планувалось, що площа маєтку перевищить п'ятсот вісімдесят сім квадратних метрів. На тлі цієї історії житло судді Північного апеляційного господарського суду Людмили Кропивної виглядає скромніше. Всього двісті шістдесят квадратів у Козині, придбані в двадцять першому році за понад п'ять мільйонів гривень. Також вона володіє квартирою в Києві разом із сином.
Нині пані Кропивну підозрюють у незаконному збагаченні на понад шістнадцять мільйонів гривень та недостовірному декларуванні. Але підемо далі. Не суддями єдиними багата земля Конча-Заспи. Наступний будинок у цій елітній місцині розташований на півтора гектарах землі. Його площа понад тисячу квадратів і ціна сім мільйонів доларів. Сосновий ліс, закрита територія, басейн, сауна, дорога техніка, але досить скромний інтер'єр, навіть без позолоти. За документами власник Володимир Якубенко, екс-заступник голови правління «Нафтогазу», фігурант антикорупційних розслідувань, якого називали людиною Юрія Бойка. Про нього написало видання «Наші гроші». Чоловіку закидали, що він, будучи головою наглядової ради Трускавець-курорту в дві тисячі десятому році, продав державі путівок на двісті мільйонів гривень. За тодішнім курсом це було тридцять мільйонів доларів. Просторі приміщення з панорамними вікнами, басейн і спа. Саме так описують цей будинок, хоча фото інтер'єрів відсутні, а ззовні він більше нагадує спортивну арену, ніж житло. У реєстрі він записаний на Якова Баса, батька Дениса Баса, колишнього представника команди мера Черновецького. Після зникнення свого патрона у дві тисячі десятому Бас також виїхав, а згодом оселився у Москві, де разом із дружиною екс-міс України Ксенією Кузьменко виховує дітей і керує будівництвом елітного комплексу. Ділянку в Конча-Заспі родина придбала ще двадцять років тому за майже шість мільйонів доларів. Спроби журналістів зафільмувати будівництво ще в дві тисячі одинадцятому закінчилися конфліктом з охороною. А ось свіже розслідування «Телеграфу». Видання з'ясувало, у чиєму маєтку мешкав колишній віце-прем'єр Олексій Чернишов. Так-так, саме той Чернишов, який став фігурантом плівок НАБУ, підозрюваний у незаконному збагаченні. Виявилось, що він жив у резиденції екс-заступника Миколи Азарова та колишнього заступника голови Нацбанку Анатолія Шаповалова. Останній свого часу будував кар'єру в банківській сфері, працював у Мінфіні та НАБУ, а після відставки придбав кілька маєтків у Конча-Заспі. За даними реєстру, у дві тисячі чотирнадцятому Шаповалов став власником резиденції площею понад тисяча сто вісімдесят квадратів із виходом до Дніпра. Землю він оформив ще раніше. Вартість подібних будинків на цій вулиці сягає кількох мільйонів доларів. У дві тисячі двадцять четвертому він отримав ще одну резиденцію – майже дев'ятсот сорок квадратів із басейном і власним причалом. Цей будинок оформлений за договором дарування, але хто саме зробив такий подарунок, невідомо.
Саме цей маєток офіційно винаймала дружина Чернишова Світлана. Оренда може коштувати десятки тисяч доларів на місяць, що значно перевищує його урядовий дохід. Тим часом НАБУ оголосило Чернишову підозру у справі про заволодіння землею державної агрофірми «Квіти України» та розслідує його причетність до будівництва котеджного містечка вартістю близько ста мільйонів гривень. Шаповалов відмовився пояснити, навіщо йому одразу дві резиденції поряд і чи дійсно він здавав одну з них в оренду. Але очевидно, що зв'язок між двома колишніми чиновниками вже зацікавив детективів. Звісно, сам факт наявності маєтку в Конча-Заспі не свідчить про порушення. І всі ці історії з Беверлі-Хіллз під Києвом показують масштаби розкоші, заради якої можновладці ладні на все. І тут, погодьтесь, зовсім не хочеться думати, що цей шик приспав і всевидяче око справедливості. Але поки є гнітюче відчуття, що зір не завжди стовідсотковий. У нас же він не замилений, тож готові розповідати про нові шокуючі викриття та розслідування. А як вам, мешканці Конча-Заспи та їхні статки? Хто особисто вас здивував найбільше? Пишіть про свої враження нам у коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими, все буде Україна!